Центр протидії дезінформації дав прогноз, які саме дезінформаційні кампанії в Україні планують кремлівські пропагандисти цього тижня. Їх усього чотири, і всі вони вже проникли в українські ЗМІ. Докладніше далі. Прогнозується, що ворожа пропаганда активізує ІПСО щодо відкриття другого фронту з боку Білорусі. Основна мета вкидання цієї тези – нагнітання масової паніки в українському суспільстві. Тож очікуємо найближчим часом ряд провокативних заяв вищого керівництва Росії та Білорусі з погрозами на адресу України. Виникнення в українському інфополі згадок біглого президента Януковича як легітимного, згідно з твердженнями росіян, не випадкове. Існує висока ймовірність, що російська пропаганда протиставлятиме його президенту Володимиру Зеленському. Прогнозується, що у рамках ІПСО стосовно нібито нелегітимності президента України Кремль буде також дискредитувати українську формулу миру. Також прогнозується, що Росія буде нарощувати масштаби ІПСО щодо так званої насильницької мобілізації. Головний акцент буде зроблено на тому, що через мобілізацію чоловіків з підприємств в Україні очікується економічна криза. Також цілком імовірно, що російська пропаганда приділятиме значну увагу темі збільшення тарифів та курсу валют по відношенню до гривні в Україні, пророкуючи українцям тотальну бідність. Крім того, ворожі медіа просуватимуть наратив, що нібито президент Зеленський хоче продовження війни і задля того стягує гроші з населення. І це в той час, коли українці вже третій рік добровільно донатять на потреби ЗСУ. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.